Привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі. Подивимось, що хочуть розказати вам карти, які послання, інсайти є для вас у карт. Почуття стагнації, відчуття, що нічого не рухається, я не маю сил пройти це, мені це не під силу, це важкість. І водночас розуміння того, що тільки ви зможете справитися з цією ситуацією, у вас є мудрість, у вас є досвід і у вас є вже в кишені варіанти дій, у вас є розуміння того, що чоловіча і жіноча сторона повинні діяти разом і гармонійно, щоб досягти результату. Ви згармоніювали ці частини. І зараз якась ситуація, яка гнітила вас, ви виходите в розуміння того, як її вирішити. Що допомагає вам вирішити? Ви знаєте, що життя інколи буває справедливим. І якщо є темрява, значить світла фаза також настає, ранок настає. Ви розумієте, що зараз, можливо, ви не бачите виходу, ви не бачите сценарію, який буде розвиватися, але у вас є внутрішня віра. У вас є віра в те, що навіть якщо закінчення буде не таким, як ви собі намалювали його, розв'язка повинна статися, ви готові до розв'язки цієї ситуації. Ви готові до життя, яке спокійне, сімейне, благосне. Ви готові наповнювати своє життя гарними емоціями. Ви входите в фазу, де ваше життя більш комфортне для вас. Зараз у вас є можливість відкрити двері до цього життя, що допомагає. Поглянемо, що допоможе вам переходити в інший варіант розвитку подій.
Це дитячі мрії, які збуваються, це наївні такі дії, наївна віра в те, що Бог мене любить, добро існує. І ця віра допоможе вам пройти складний етап. Ця віра допоможе вам подорослішати. Ваша дитяча сторона якимось чином допомагає вашій дорослій стороні проходити труднощі. Можливо, зараз саме час дати ресурс своїй внутрішній дитині, тому що на базі неї, власне, відбувається весь розвиток подій, на базі бажань нашої внутрішньої дитини, на її енергії ми рухаємось. Тому подбайте про своє внутрішнє дитя. Воно заслуговує на те, щоб ви приділяли собі увагу. Щось таке просте, дитяче і наївне, що хотілося б зробити, дасть вам сили. Це єдиний правильний варіант подбати про себе, що дасть вам простіший вихід із внутрішньої стагнації, почуття, що ситуація не розвивається і мені нема куди рухатись. Такий розклад для вас сьогодні. Надіюсь, був корисним. До зустрічі в мене на каналі.